Доброго ранку, любі малята! Мене звати Тетянка. Сьогодні я хочу вам розповісти дуже цікаву та розумну казку, яка називається «Бурхотливий їжачок». Тож сідайте зручно та уважно слухайте казку. У родині їжаків народилося маля. Мама їжачиха дуже його любила і балувала. Щоранку приносила йому грибочки та горішки лісові, а їжачок лежав і бурмотів.
Тільки в нас, у їжаків, колючки. Отже, ми краще за всіх, а нас ніхто не любить. І скільки така несправедливість триватиме?
Та ось їжачиха захворіла. У неї був жар, і вона не могла підвестися з ліжка. Даремно їжачок чекав смачної їжі. Цілий день він злився, бурчав, кректав і урешті-решт сам вирушив за їжею.
Гей, їжачку, показати тобі дорогу до малиннику? Ти ціле ведерце набереш і маму свою вилікуєш,
крикнула руда білка, побачивши їжачка.
Мені б грибів і горішків лісових. Білко, ти не знаєш грибні місця?
Відповів їжачок. Руда білка тільки хвостиком махнула і сховалася в дуплі.
Ти ж мені, сусідка, ось уколю її голками,
розсердився їжачок і поплентався далі.
Гей, їжачку, ти поряд із малинником,
крикнула сорока, яка спостерігала за їжачком.
Що ви з цією малиною причепилися? Мамі моїй вона не потрібна. Їй потрібно, щоб я знайшов собі харчі і наївся,
пробурмочав їжачок.
Їжачку, ти вже в малиннику. Подивися, скільки стиглих ягід,
скрекотіла сорока.
Їжачок озирнувся і бачить, навколо ягід сила селенна.
Ось так, наїмся і тут таки переночую, а то сутеніє вже. Уранці, як прокинуся, знову малиною поснідаю,
радісно подумав їжачок і потягнувся за соковитою ягідкою. Ягідка раптом зникла. Їжачок протягнувся до іншого куща, і на ньому зникли ягоди.
Навіть ягоди від тебе, їжачку, ховаються,
заскрикотіла сорока. Заплакав їжачок від образи. Зглянулась на нього одна маленька ягідка і прошепотіла.
Їжачку, не плач, біжи додому за відерцем, а потім повертайся, набереш малини, а я тебе навчу, як малиновий напій робити. Мама твоя вип'є його і одужає.
Як же я відерця наберу, коли ви ховаєтеся? Недовірливо запитав їжачок.
Ми мамі твоїй допомогти хочемо. Якщо ти малини наїсися, і ти звідси не захочеш. Мамі твоїй зовсім погано стане,
відповіла ягідка.
Гаразд, збігаю за відерцем,
вирішив їжачок і побіг додому. Коли він повернувся до малиннику, уже смеркло, але ягідки самі стрибнули прямо до його відерця, і воно вмить наповнилося. Та ягідка, що з їжачком розмовляла, на горі опинилася. Вона нетерпляче сказала:
Швидше, їжачку, неси нас до своєї мами.
Їжачок, схопивши відерце, чимдуж побіг додому. Одна маленька ягідка допомогла йому зробити малиновий напій. Їжачиха випила відразу кілька чашок і заснула міцним, спокійним сном. Незважаючи на голод, їжачок уперше в житті був задоволений. Він вирішив подихати свіжим повітрям перед сном, відкрив двері й мало не спіткнувся об корзину, повну лісових частувань, горішків і грибів. Їжачиха прокинулася наступного ранку здоровою. Разом із їжачком вони накрили стіл біля своєї нори, розклали лісове частування і покликали в гості своїх друзів.
Відтоді їжачок змінився. Мама його вдома залишалася, а він сам за харчами ходив. Колючки його відразу зміцніли, і настрій покращився. Але найголовніше, у нього з'явилося багато друзів. Їжачок тепер часто розмірковував.
Чому я раніше думав, що нас, їжаків, ніхто в лісі не любить?
Які ви молодці, як уважно слухали казку. А давайте зараз усі разом відповімо на запитання. Скажіть, будь ласка, якщо б мама їжачка не захворіла, чи змінився б він коли-небудь? Добре. Чи турбуєшся ти про свою маму, коли вона хворіє? Молодці. А як ви думаєте, що більше допомогло мамі їжачка одужати? Малиновий напій або дбайливість сина? Які ви молодці, мої маленькі розумнички, правильно відповідали на запитання. Але наше заняття добігло кінця. Бажаю вам всім гарного настрою та мирного неба над головою. Залишайтеся такими чудовими та розумними. Завжди допомагайте своїм рідним. А я буду чекати вас на наступних заняттях. До побачення, мої маленькі друзі. Бувайте!